Всім привіт, всім доброго дня. Ну, я сьогодні <clears throat> вільна, я сьогодні не працюю, в мене немає сьогодні людей, і тому я думаю, ну, треба вам щось записатися, треба вам з'явитись, показатися, розповісти, як моє самочувствие. Ну, що я можу вам сказати? Самочувствие в мене краще, і чим було, як було, але в мене горло зовсім не пройшло. В мене ще потроху болить, і прямо ці мигдалини ось болять, навіть отак, коли їх <clears throat> мацаєш. І якби проблемки в глотки там ще є. <clears throat> І ви знаєте, я собі думаю, я вже не хотіла йти якби ні до лікаря, ні до чого. Думаю, ну вже краще стає, я також полощу горло, також я його бризкаю. І думаю, ну пройде, пройде. З часом вже пройде. От. По результатам аналізів хочу вам розповісти. По результату Д, звісно, він у мене маленький, дуже. Якби при нормі у дорослих від 40 до 50 у мене 12,7. І я собі вже купила вітамін D3 К2, D3 плюс К2. Купила і, вірніше, замовляла в аптеці, а в них щось нічого такого не було. Ну, прийшлось замовити. І оце сьогодні я вже ходила, його забрала. Він прийшов, бо замовляла з складу, з центрального складу. А от, і вже сьогодні випила. І ви знаєте, зараз чи то в мене, не знаю, чи то погода <laughs> така, чи то хвороба воно мені таке дає, чи цього нехватка вітаміна Д. Ну, така у мене, знаєте, апатія до всього. Ну, то ви завжди мені кажете, що от я там як зажигалка, і я там деяких моїх глядачів надихаю своїм ентузіазмом там і якби життєрадісністю. Ну, зараз в мене от просто, от, знаєте, от мені не хочеться нічого робити. Ну, от геть не хочеться. Ну, я себе от заставляю щось робити. <clears throat> Ну, річ не в тому. По інших аналізах. Значить, по аналізу крові у мене ШОЕ трохи підвищене. Ну, не так, що багато, ну, але трошки підвищене. Ну, це вказує на те, що запальний процес є. І що у мене? У мене трохи підвищений гемоглобін. Теж, ну, можна сказати, що майже в нормі, ну там буквально трошечки. <coughs> І щось іще. І щось іще теж майже в нормі, трошки там підвищене, ну, щось не пам'ятаю, що. А так все остальне все в нормі. А от. Ну, факт тут, що це ж я кажу, що я вже думала, до лікаря не буду йти. Але сьогодні сижу оце вдома і телефонують мені з страховки. Телефонують і питають: ну що, як ви себе почуваєте? Ну, я же кажу, що так і так, що наче краще, але ж ну, зовсім в мене ще не пройшло. І горло в мене підболює, якось так, що воно в мене вдень менше болить, а на ніч болить, ну прям дуже болить. Я ще й досі відчуваю, от коли ковтаю, да, от, то я відчуваю досі больовий цей, ну, біль. І оце ж таке підкашлювання, оце таке воно все в мене є. А от, і ну, я їй сказала, що говорю, при останньому, говорю, візиті до лікаря вона мені рекомендувала лора, бо вона каже, може вас записати до терапевта, щоб вони вам типу, подивилися аналізи. Я говорю, ну і що мені вже той терапевт? Вона вже що могла, вона те зробила. Лікування вона мені. Говорю, ви мене, якщо що, запишіть до лора, тому що проблеми у мене є, і вона сама сказала, що мені потрібно до лора. То кажу, якщо можливо, запишіть мене до лора. Ой, і в общем, мене на сьогодні записали до лора на 18:10, знову це ввечері. Ну, що робить? Це ж, знаєте, вони ж оце в цих приватних клініках всі лікарі працюють по вечорам, тому що вдень вони десь на роботі основній, а там у них всі підробітки. Ну, в общем, сьогодні піду до лора на 18:10. І ще, ну, в общем, що скаже лор? Ви знаєте, я аж боюся, <laughs> тому що я боюся того, що він скаже, що мені треба мигдалини удаляти. Ну, в общем, не знаю, ну, побачимо. От. Тому що тоді лікар сказала, що вони в мене деформовані якісь, і вони не, ну, не такі, як вони потрібні, щоб вони були. Ну, в общем, щось оце таке робиться. То сьогодні я знову йду до лікаря. Я ж говорю, хоча я вже така думаю, та все, долікуюся, ну оце хай собі воно долічується, бризкалки стоять, <coughs> бризкаю, полощу, пройде, думаю, і все. О, ну що ж, піду ще, що послухаю, що скаже ще мені лор. Ну, треба, до лора треба. Я згодна з цим, що треба. Ну, от, вітамін Д, я ж кажу, купила. А ще мені сьогодні треба, оце коли я вдома, я вчора ходила в магазин, бігала, купила там собі язички були, свині язички, то думаю, треба поставити зварити їх. Бо думала зробити салат такий, як я робила з печінкою, оце хочу зробити з язичками. От. І <coughs> <coughs> Купила ще бедрышок курячих, теж треба замаринувати. Ну, в общем, таке оце. Перебрала вже на кухню. О, вчора ходила в магазин, взяла язичків. Водичку вже <coughs> поставила на язички на ці. Зараз їх відварю. Та замариную курочку, хай маринується, та і все. У мене вже, ви знаєте, від цього сидіння вдома постійного, що я мало двигаюсь, я вже почала і зарядку навіть вдома робити так, наскільки я можу, тому що сил якось нема. Вже коліно почало боліти, не боліло, а це щось коліно почало боліти, воспалилося. А, покажу зараз, купила я собі отакі. D3 плюс К2. Вони, звісно, тут 1000 цих юнітів чи як їх. Ну, я їх п'ю по дві штуки в день. Поки взяла такі, які знайшла в аптеці. А взагалі то треба замовити з iHerb. Замовити і ото, мабуть, 4 тисячі, та й буде добре. Ну, побачу, що мені там сьогодні випишуть іще. Ну, річ в тому, щоб не виписали, страховка мені не погашає вітаміни, тому це самі тільки купляти. <clears throat> Так що тут такі справи. Все, зараз замариную бедрышки, там тоді їх всі запечу. У мене ще й голубців є пів мультиварки. От. Хоч і Альона мені допомагала, та я ж їх наробила багацько. От, бедрышки зараз зроблю, те поставлю, зварю. Та й буде добре. В общем, це займаюся тут трохи кухнею. На вулиці в нас сьогодні тепленько, мабуть, плюс 3 десь. Таке з криш тече, ось капає. Ну, нема ні снігу, ні дощу. От, все розтає. Така погодка. Сира і негарна. Все, м'яско я вже замаринувала, хай маринується, стоїть. О, закипають якраз мої язички. Зараз пінку зніму і теж хай собі варяться.
От, а м'яско хай постоїть хоч з годинку. І я тоді його поставлю, запечу в духовочці. Просто будуть запечені. Знаєте, так, шматочок м'яска взяв, он капусточки квашеної поклав та й поїв. От. Все. І це хай вариться, і те хай настаюється. Готово. Як гарно виглядає наш палац одружень ввечері. Він і вдень гарний, і ввечері гарний такий, знаєте. Ай, гарна, гарна така будівля. Шикарнюча. Так, я йду в клініку. О, тут ще ілюмінація новорічна не прибрана. Я біжу в клініку. Побачимо, що мені ще сьогодні скажуть з цим горлом. Боюся тільки, що можуть сказати, що треба видаляти мигдалини. Це боюся. Ну, побачимо. Не будемо боятися заранше. Ну що, я вже вдома. Доїхала я вже додому. Уже якось так цей раз оперативно дуже страхова компанія <clears throat> і ліки замовила, що я вже тільки доїжджала ну, в общем, додому. <coughs> Нова їда. Доїжджала додому, а вони мені вже зателефонували, що вже замовлення в мене ну, замовлене. Ой, зараз водички поп'ю. Тепер я скрізь їжу з теплою водичкою. Ну, в общем, розповідаю. Лікар, це ж я була вже в Лора, і лікар обдивилася, ну, подивилась вуха, горло, ніс, подивилася і сказала, що каже, у вас, каже, чистої води ангіна. Я кажу, ну, кажу, я так і думала, що в мене ангіна. А мені, кажу, ставили фарінгіт. Оце, розумієте, оце такі лікарі. Вони мені лікують фарінгіт, і пройшло 2 тижні, а він мені не лікується, мені легше ж не стає, розумієте? Ну, цього ж не може такого бути. Я ж їй кажу, що я й пропила і антибіотики. Вона каже, які? Говорю, Зінат мені приписали. Вона каже, та це взагалі ні о чому. Каже, при ангіні він не допоможе. Ти, ну, це, каже, ще дітям, каже, можуть назначати. Ну, каже, дорослим Зінат, це, каже, ну, взагалі ні о чому.
О, це зовсім друга група антибіотику, яку треба було мені вживати. Мені треба було, ну от те, що пам'ятаєте, я вам колись казала, що я прочитала в інтернеті, і в мене всі були симптоми ангіни. І якби я лікувалась сама, як я це завжди роблю, то я б пішла б собі купила 5 штук цефтріаксонів, вколола собі б сама і вже б забула, що це таке. Ото треба було так і робити. <clears throat> О, тому що це ж ненормально, ви розумієте, мене травили одними антибіотиками, тепер мені знову другі антибіотики. Назначили мені тепер, вона якісь там написала, якось називаються, не знаю, я таких і не чула. <coughs> От, Азітросондоз якийсь, отак називається. Азітросондоз. Ось перші оце антибіотики. Але мені з страхової зателефонували і сказали, що ну, це якби азитроміцин, ну, тільки інший. То кажуть, якщо, бо не було тут в аптеці таких, то якщо ви не проти, то ми вам замовимо просто цей азитроміцин євро, ось 500. Тут оце ті, що по три таблетки, от вони мені 6 таблеток замовили. Тоді <clears throat> бетадін — це для полоскання горла. От. Тоді знову бутилку Орасепта. Ну, у мене тої вже півбутилки немає. Бо я ж бризкала всім на світі, і Орасептом, і хепілором, як там можна 3-4 рази на день, а я бризкала кожну годину різними, тому що в мене, ну, воно боліло. <clears throat> І навіть іще мені іслу от виписали, і навіть страховка мені їх оплатила. Аж я здивувалась. Я думала, що мені прийдеться самій їх замовляти, цю іслу. Ну, це для полегшення дихання. Ой, ну, в общем, це таке. Те, що я ж. Вона тільки глянула і каже: "Та ну, тут же ж ангіна. Як, каже, можна було ставити фарингіт, як тут видно ангіна, каже, тут на гландах гній, каже, який, каже, фарингіт?" Ну, це таке. Вона каже: "Ну тепер ви з цим антибіотиком, каже, ви зараз за 2-3 дні, каже, ви вискочите, вам стане краще". <clears throat> Ну, в общем, оце отакі у мене справи. Фух, примчалася додому. От. Курочка в мене там досмажилась, мабуть, бо я уходила, а там ще духовки трішки залишилося. Зараз підійдемте глянемо. Язички були зварилися, я їх була залила холодною водою і пішла. Ну, в общем, вже буду завтра чистити, нічого я вже сьогодні не хочу. <clears throat> О, що тут з курочкою? О, курочка гаряча. Все в порядку. О, яка гарна, рум'яна. Теж є. В общем, це такі справи. І це мені, не знаю, мабуть, завтра зранку, мабуть, я вип'ю антибіотик. От. Чи що його робити? Чи ввечері пить? Там один раз в день п'ється. Я не знаю, чи зранку краще, чи з вечора краще. Ну, в общем, подумаю, коли його краще випити, той антибіотик. От, а коли пробіотик, тому що треба, ну, не разом їх. О, так що це та й все вже, день скінчився, можна сказати, та вже 7 годин. Так що я з вами на сьогодні прощаюся. Таке, оце трошки показалася знову, це знов поход до лікаря, от, знову нова інформація, знову нове лікування. О, кажу, одне й те саме, одне й те саме. Так, ідемте в комнату. Ой, як темно стало. <laughs> Світло виключила. Ага. У мене вже, ви знаєте, в мене вже оцих бризкалок в горло. <laughs> Вони мені вже такі гидотні, такі гидотні, що я вже прям не можу. Мені оце кожен раз, як забризкувати горло, мене так аж коробить. Ну, а що робить? Все ж таки, воно хоч трохи, наче пом'якше і легше стає. Тому що горло в мене досі болить, досі болить горло. І досі мені боляче ковтати. Оце ось у мене прямо тут оці лімфоузли, вони прям ось болять всі, вони опухші. А вони кажуть: фарингіт, фарингіт. Ну, це таке. Оце тобі такі лікарі. Я не знаю, може, де і є хороші лікарі. Не знаю. І також, подивилася вона, я ж і аналізи показала, а вона каже: ну, звісно, тут ШОЕ, каже, 36, каже, звісно, каже, тут тільки по ШОЕ вже треба назначати антибіотики. Я кажу, ну я ж в лікаря, ну, що я була вдруге, я спитала, кажу, що мені робити? Я 6 днів пропила антибіотики. Вона каже мені, та вам взагалі можна було не пити, при фарингіті взагалі можна було не пити антибіотики, хватить, типу, прекращайте. А вона каже, для Зіната це 6 було дуже мало. Каже, якщо б ви його, каже, пили, то хоча б 10 треба <coughs> для Зіната. Ну, це бачите, такі в нас оце лікарі.
Я ж кажу, що як дивишся, і той водичкою лікує, <laughs> то ще щось. Бо <laughs> я так і сказала оце врачу цю, я кажу, за вітамін Д. Я кажу, що в мене ж оце такий малий вітамін Д, а вона каже: найдіть грамотного терапевта, щоб він вам зробив правильне призначення вітаміну, як приймати. А я кажу, де ж його того грамотного шукати? Як ви ж бачите, кажу, як терапевти лікують, кажу. О, то водичкою теплою пийте водичку, то ще щось. От, а вона каже, то ще добре, що хоч теплою водичкою, а не холодною вас лікують. Я кажу, он хожу з термочашкою скрізь. Ні, ну вона мені допомагає, якби, да, трохи горло пом'якшує. Але ж ну, це теж не лікування. Ну, це таке. <clears throat> Так що все. Буду надіятися, що це мені допоможе. От, оце таке ось бетадін, це я навіть і не знаю, не чула таке ніколи, що це воно таке. Сказала, розводить там щось на 100 мл, ой, води і полоскать. Ну, буду ось пробувати. Буду пробувати полоскати. От, і буду бачити, буду дивитися, що воно буде там виходить. Ну, а сьогодні з вами буду прощатися, все розказала про себе, все як на духу. От, буду з вами прощатися. Всім всього самого-самого найкращого, всім не хворіть. Все, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.